Привіт! Ви завітали на канал «В'яжемо разом з Nadiia». Сьогодні я вирішила дати відповіді на запитання тегу «Я-рукодільний блогер України». Дані запитання до цього тегу склала Валюшка з каналу «Житейське в'язання з Валентиною» і запропонувала дати відповіді на даний тег. Ну і, звісно, я посиланнячко залишу на Валюшку. Ви можете пройти до неї на канал, там у неї під відео є запитання, і також долучитися до відповідей <laughs> до даного тегу. У даному тегові Валюшка зробила 16 запитань, тому розпочинаємо. Перше питання. Ваше ім'я та назва каналу. Мене звати Nadiia, як ви вже зрозуміли, назва каналу «В'яжемо разом з Nadiia». Звісно, коли я розпочинала цей канал, відкрила цей канал і придумувала назву, то я планувала знімати тільки в'язання, тому така назва. Але потім якось так склалися обставини, що вирішила знімати трішки рецептів, зробила рубрику «Смаколики», а назву каналу поки що залишила так, як він і називався. Не знаю, може з часом щось зміню, але поки що так, як є. Так, скільки часу ви блогер? <laughs> Не так давно я стала блогером. Скоро буде півроку, здається. Перше моє відео з'явилось на каналі 4 травня цього року, тому взагалі небагато часу. І я такий, знаєте, ще <laughs> зовсім мала дитина. Блогер-дитина. От, так, третє запитання. Ваші враження від блогерства? Ну, як я вам можу сказати, враження? Враження досить <laughs> різноманітні. Чому? Тому що, коли я розпочала знімати відео, мені почав YouTube пропонувати українських в'язалочок, які також знімали відео, і завдяки моїй затії стати блогером я дізналася таким чином про багатьох блогерів України. До цього якось більше, ну навіть наші українські блогери знімали російською, і тому якось, знаєте, не розділяли ми російський блогер, український, щось там треба знайти було, подивився. І я навіть не заходила на сторінки, там не дивилася. Якщо мені подобався блогер, я просто там підписалася на нього і все. Або не подобався, я пропустила, чи... Ну, одним словом, взагалі було, ну, я не розділяла. Зараз же, коли з'являється все більше і більше українського контенту, то, звісно, приємніше. Так.
працювати блогером, <laughs> якщо це можна так назвати, звісно. Так, чому навчилися за час ведення каналу? Особисті та рукодільні досягнення. І так, чому я навчилася за час ведення? Ну, звісно, що навчилася я ще мало чого. Придбала деякі речі для того, щоб знімати. Це, наприклад, штатив з лампою, там ще деякий штатив. Ну, але це такий мізер, тому що ну, за півроку особливо там я ще толком і не зрозуміла, що я саме навчилася. Ну, звісно, навчилася монтувати відео, все мене це краще і швидше виходить уже, ніж раніше. І потім за допомогою ведення каналу, як я вже вам сказала раніше, познайомилася з багатьма рукодільними блогерами, і не тільки рукодільними. В мене в підписках зараз дуже багато різних блогерів, які готують, які просто знімають своє життя, які знімають садоводство, город. Ну, одним словом, багато всього цікавого я дізналася. Ну, я навіть цих каналів в YouTube навіть не дивилася ніколи цього, а зараз мені це цікаво і я розпочала це дивитися. Так, п'яте питання. Історія створення каналу. Історія досить проста. Навіть ніколи не задумувалася щось вести, вести якісь рубрики, канал, <laughs> тим більше свій канал. Це для мене було щось таке, знаєте, фантастичне. Донька весь час говорила, що ти можеш щось знімати на YouTube, виставляти. Ну, мені це якось, знаєте, було нецікаво. Потім, коли у нас розпочалася війна, і ми були всі в такому стресі, я, як ото кажуть, психонула. І вирішила відзняти перше відео. Воно там, звісно, таке, ну, ніяке, тому що не було в мене ні приспособів ніяких, до чого там закріпити той телефон, щоб його можна було знімати щось толкове. Але, тим не менш, я <laughs> знімала відео, в мене там відео візерунки, типу майстер-класу. Ну, такі слабенькі, але були. Ось така історія, досить така, знаєте, примітивна, але це історія. Так, ваш улюблений вид рукоділля. Ну, так як у мене канал про в'язання, то я думаю, всі вже здогадалися, що мій улюблений вид рукоділля – це саме в'язання. В'язання спицями і гачком. Ще трішки вишиваю хрестиком, але вже декілька років ось вишиваю чоловікові вишиванку, ніяк не довишиваю. От, ось якось так. Ну, вишиваю, багатенько я вишила вишиваночок, але в основному в'яжу. Мені більше подобається в'язати, це моє. Так, шостим питанням ми закінчили. Сьоме питання. Чому віддаєте перевагу спиці чи гачку?
Розпочинала я свою <laughs> кар'єру з в'язання спицями. І гачком я вже навчилася, мабуть, років 25, а може навіть і більше мені було, тому що мені було це дуже цікаво, але я не могла навчитися по опису. Чомусь я не могла зрозуміти, як оцей гачок, як його там тримати, як, ну, цепочку я набирала, звісно, з повітряних петель, там в'язала якісь стовпчики з накидом, стовпчики без накиду, але вся інша інформація для мене була десь на грані фантастики. Як там розподілити, щоб там круг був, чи є ще щось розрахувати. Це було не моє, я скільки не читала, я не могла цього зрозуміти. Потім був період, коли діти ходили в садочок, я не працювала на той час і була вдома, то мені чомусь захотілося, я задалася ціллю і, звісно, сама навчилася в'язати гачком. Тому можу сказати, що мені подобається як і спицями, так і гачком в'язати. І я, знаєте, так <laughs> чередую трішки, тому що набридають і спиці, коли довго в'яжеш. Був період, коли я тільки спицями в'язала, потім мене перекинуло на гачок, я в'язала гачком. А зараз я стараюся трішки того, трішки того використовувати. Так, восьме питання. Чи існує, на ваш погляд, дружба між блогерами? Просування каналу будь-яким способом, посилки, реклама? Ну, так як я сказала, що у мене канал досить молодий, всього півроку, як я знімаю на YouTube відео, я сказати, що дружба існує чи дружба не існує, я так от не можу. Звісно, всі ми люди, і якщо <laughs> хтось дружить, там, канал, ну, хтось дружить, то я думаю, що існує дружба. Ну, можливо, є, звісно, якісь там, знаєте, ну, от якби, <laughs> як то кажуть, конкуренти. Ну, для мене зараз немає нікого <laughs> конкурентів, я для себе не бачу, так як канал молодий, я блогер зелений, тому вважати, що я там чийсь конкурент, я також не вважаю, що там у мене якісь конкуренти, також не вважаю. Ну, хтось хоче між собою конкурувати, нехай конкурують. Мені взагалі це не цікаво, я знімаю для себе в основному, тому що мені це цікаво, ділюся з вами тим, чим я можу поділитися і чим я хочу поділитися, і все, в принципі. Ну, тому я думаю, що всі ми люди і всі ми можемо дружити точно так, як і в житті, що одні дружать, другі просто спілкуються, а треті шукають конкурентів собі. Так, просування каналу будь-яким способом, посилки, реклама. Це я так думаю, що це як я до цього ставлюся. Ну, як то кажуть, знаєте, в залежності від того, для чого створювався канал. Я створювала його для того, щоб познайомитися, щось нове дізнатися, спробувати себе в цій сфері, так. Конкурентів я ніяких не шукала. З приводу того, як рекламу і посилки, не знаю, у мене цього не було, я, ну, навіть я не можу сказати, як я до цього ставлюся. Обмінюються люди, там пересилають собі посилки дуже добре, замовляють рекламу, є у них на це вільні кошти. Та, будь ласка, це, ну, це справа кожного. Я <laughs> тільки підтримую <laughs> будь-що цікаве. Так, блогер блогеру конкурент, ну це вже я відповідала, мабуть, у восьмому питанні. Ну, в залежності від людини. Я думаю, що в залежності від людини і в залежності від того, що вона хоче від цього каналу. Якщо вона створила канал для того, щоб заробляти будь-яким чином кошти, то, можливо, вона і вважає кожного блогера це своїм конкурентом. Ну, в мене канал молодий, я поки що ніяких коштів не отримую, не рвуся, щоб там у мене було мільйон підписників. Підписуються ті люди, які хочуть бачити мене в своїх переглядах, так, яким цікаво зі мною. І, в принципі, на цьому все. Тому, ну, я не знаю, як сказати. Я поки що з цим не стикнулася, так, щоб, знаєте, от якийсь там в мене блогер-конкурент. Дивлюся багатьох українських блогерів, тому, ну, звісно, можливо, якісь там в когось є, якісь. У мене поки що я не побачила конкурентів, я не є нікому конкурентом. Це я точно можу сказати. Так, відношення вашого оточення до вашого хобі. Якщо це питання з приводу хобі блогерства, то в мене з оточення, крім моєї сім'ї, це чоловік і двоє дітей, ніхто не знає, що я веду канал. Тим більше зі знайомих. Тому в мене знайомих рукоділочок, такі, з якими ми спілкуємося, немає. Я нікому про це не говорила, що я розпочала вести канал, просто веду, сім'я мене підтримує. Так, переходимо до 11-го питання. Ваше відношення до СП.
Раніше, це до 2022 року, я ніколи не брала участі ні в яких СП, я навіть не знала, що в YouTube <laughs> є ці СП, чесно кажучи, тому що я використовувала YouTube чисто для того, щоб зайти, поцікавитись якоюсь інформацією. Я вже колись на початку своєї <laughs> кар'єри блогера говорила, що на початку 22-го року я починала брати участь в грі в одній на російськомовному сайті. Потім я це все залишила вже, звісно, нічого не продовжую. І це була така спільна гра, чи то, можливо, навіть СП. Мені воно сподобалося. Навіть вдвох там на одному сайті там було два таких спільника, в якому ми в'язали. Потім я це все залишила, це з зрозумілих причин, так. І мені вже стало нецікаво просто там, тому що там тоді було багато українських рукоділочок також брали участь. Ну, одним словом, це був мій перший досвід в'язання в спільних проєктах таких. Мені це сподобалося. І коли я випадково натрапила на, я не пам'ятаю, чий це був канал, здається, «Україночка в'яже», «Зв'яжемо тренди» Віки. І випадково я на нього натрапила, і там було запрошення до стартів, літні старти «В'яжу, що хочу», які організовували Віка з Оксаною Недошитко. І я вирішила спробувати, ну, подивитися, що це буде і як це буде. І з тих пір ми там в чаті спілкуємося, і я брала участь в цьому спільному проєкті. Потім я почала брати участь у спільному проєкті в'язання із залишків пряжі, також дуже цікавий проєкт, але нас чомусь там мало учасників. Ну, в кого, може, немає залишків, в кого є, та пізно побачили. Ну, я також приймаю в ньому участь, мені подобається дивитися те, що дівчатка в'яжуть із залишків пряжі, всі молодці. Потім були у нас ще старти «В'яжу, що хочу, осінь на носі», я також брала в ньому участь в цьому спільному проєкті. Мені дуже подобаються от саме старти, і саме сподобалися старти, які протягом тижня, тому що перші старти були щодня, ми там знімали відео і щодня був новий процес. Це для мене був такий, знаєте, взрив мозку, тому що і працюю, і треба щось знімати, треба щось придумати, в'язати цікаве. Ну, у мене то ідеї були, але ж це треба сісти, розрахувати, у мене просто на це не було часу. От. Але я всі вироби, які я розпочинала в літніх стартах, я всі дов'язала.
Потім були старти осінні, як я сказала, осінь на носі, то також мені вже більше вони сподобалися. Більше сподобалися тим, що у нас був тиждень на процес. Протягом тижня ми знімаємо відео по першому старту, по другий тиждень по другому старту, і вже там в п'ятницю, здається, виходило відео з тим, що ми змогли пров'язати там за 5 днів. Так? От, ну, досить цікаво і мені сподобалося. От саме по тижневі, саме таки, знаєте, вже і процес як можна показати, не просто там стартував, два рядочки пров'язав, все, у мене старт є. А от протягом тижня ти вже розумієш, чи воно тобі це пасує, чи не пасує, чи підходить, чи не підходить, і ти... Ну, класно, мені сподобалося. Зараз планується вже зимові старти, тому також буду брати участь, так як у мене вже залишився один процесик. Я думаю, що я до зимових стартів його завершу, цей, який в мене ще тягнеться з осінніх стартів. От, і це поки що все, в чому я приймала участь. Зараз ще Валентина з каналу Валентина, ой, мабуть, «Творимо красу з Валентиною», чи якось так, не пам'ятаю, <laughs> вибачте, Валюша. Вона організувала такий спільний проєкт «Сніжинка на долонці», де ми в'яжемо різні прикраси до Нового року. Це мені також дуже сподобалося. Там різні сніжинки, різні, ну, одним словом, хто що хоче, той те в'яже. Там взагалі немає ніяких часових рамок, ніяких, ну, як би мовити, ніяких таких, знаєте, побажань, просто щоб вийшло відео, хоча б одне до Нового року з тим, що ми зв'язали. Ну, досить зручний, ну, можна і назвати його також спільним проектом. Тому я приймаю участь, мені подобаються спільні проекти, і я беру тільки там участь, де я можу, ну, скажімо так, на що в мене вистачає часу. Мені дуже там сподобалося, і шапки в'язали дівчата, і шкарпетки. Ну, в шкарпетки, в принципі, можна було і мені вступити, але я чомусь так, знаєте, повагалася, тепер уже пізно, як то кажуть, заскакувати в останній вагон, в'яжу їх просто вже без СП. Потім ще був вернісаж осінніх барв, ой, там я вже споглядала тільки красу цю, тому що реально не вистачало часу. Хоча також можна було брати участь, і мені дуже сподобалося, дівчата там також організували, молодці. Тому Я думаю, що це цікаво. І хочу сказати, що планую також зробити спільний проект. Може, це буде проект «Гра», не знаю ще, який буде розпочинатися з 1 січня. Тому, хто хоче, слідкуйте, я випущу трішки пізніше, це вже, мабуть, ближче там взимку буде запрошення, тому не пропустіть. Так, далі, ваше відношення до донатів та платних МК. Ну, коли я вперше побачила в одного блогера, це харків'янка, яку я її також випадково натрапила, вже декілька років підписана на неї, і вона вела свій канал. Спочатку у них з чоловіком був канал, потім вона зробила свій окремий канал. Вони там знімали свій відпочинок на побережжі Українського моря. От, і не тільки українського, далі в них була там Турція ще, здається, вони літали. І своє життя вона знімала. І я вперше на її каналі побачила картку, що вона там просить допомогти на розвиток каналу. Ну, мені це здалося якимсь, знаєте, таким, ну, незрозумілим. Ну, <laughs> чому, для чого, я якось це не зовсім уявляла для чого, але потім, дивлячись на інших уже блогерів, то дивлюся, що в багатьох є ці картки, в яких вони там просять на допомогу. Ну, якщо їм так зручно, хай собі просять, це ж таке діло. Я не думаю, що там прямо так багато людей допомагає, але в кого є можливість, то чому б і ні, в кого є бажання попросити, ну, зараз, здається, це не позорно і це не зазорно, головне не крадуть, та й добре. Так, до платних МК. Ну, чесно кажучи, <laughs> я ніколи не купувала майстер-класи. Я не розумію, для чого вони мені, саме мені потрібні. Тому що в'язати щось чисто по майстер-класу, по якомусь, так, я от просто зараз беру не платний майстер-клас, так, от людина зняла відео, там розповідає свої розрахунки, підрахунки. Неодноразово було так, що беру пряжу, беру спиці, гачок, точно того самого розміру, як каже цей блогер, беру приблизний розрахунок, ну, приблизно шукаю те, що я б хотіла зв'язати на свій розмір, там, чи на розмір тої людини, для якої я в'яжу. І неодноразово було так, що я просто не попадаю в цю щільність. Ну, тобто, у кожного своя щільність, у кожного свої якісь методи в'язання, кожен по-різному в'яже. І Якщо я по неплатному майстер-класу не попадаю в цю щільність, то де факт того, що я заплачу, і в мене буде те, що мені потрібно. Я думаю, що це, ну, скажімо так, ну, для мене це незрозуміло, для чого платити за те, якщо можна, <laughs> за що можна не платити. Ну, це візерунок якийсь. Ну, я не думаю, що це людина сама його придумала. Якщо придумала, вона дуже велика молодець просто. Ну, звісно, що це хтось придумує, але, ну, зачастую я так думаю, що дуже багато хтось просто десь щось знаходить, робить якісь там приблизні якісь розрахунки. Ну, не в'яжеш він 5 світрів на всі розміри. Ну да, розрахувала людина це, молодець. Якщо вона хоче цим заробити гроші, ну, я тільки підтримую, якщо в неї це вийде, так? Може це зробити, та будь ласка. Ну, я не купувала і купувати не планую, і я не бачу в цьому для себе ніякої необхідності. Хто хоче купувати, ну, будь ласка, кому це подобається, будь ласка, я ж не проти. Тому моє відношення: хоче людина, робить людина, получається в неї таким чином заробляти, будь ласка, я все підтримую. Так, в якому регіоні України ви проживаєте? Я проживаю в центрі України, в самій центральній. І вже, так, 15 запитання. Регіон вашого проживання, область, відомі якими творчими проектами та ремеслами. Регіон мого проживання, як я вже сказала, це Центральна Україна, а саме Полтавщина. Полтавщина славиться гончарством, який добре розвинений в Опішні. Там досить гарні, була я декілька разів там, не знаю, як зараз, а раніше там був одразу на автовокзалі, приїжджаєш, чи на автостанції, точніше. І там великий ринок, де є гончарство, де є різні тарілочки, свистунці, все, що тільки можна, чого душа бажає, з глиняні вироби, досить гарні. Досить часто майстри з Опішнього приїздили на Сорочинський ярмарок, який відомий в усій Україні. Він проходив у Великих Сорочинцях Миргородського району. Це була така подія. Уже декілька років в зв'язку то з коронавірусом, то з цими подіями, що в цьому році відбуваються, то, звісно, його ніхто не проводив. Я декілька разів була на цьому ярмарку. Це ще така, <laughs> знаєте, ну, цікаві там факти, де там приїжджають майстри різні з усієї України, там дуже гарно. Свого часу було, різні артисти виступають, там, ну, цікаве, цікаве дійство, хто не був, я надіюся, що це все закінчиться і все-таки буде проводитись цей ярмарок. Хто не був, то бажаю вам побувати. Ну, цікаво, є на що подивитися. Дуже багато всього цікавого. І це ж майстри приїжджають з усієї України. Ще у нас в Решетилівці є, вже Валюшка говорила, що вишивка білим по білому досить цікаво, досить гарно, і це роботи, які заслуговують уваги. Кому цікаво, подивіться, будь ласка, в інтернеті є ця інформація. І ще Решетилівщина славиться своїми килимами, тканими килимами, <laughs> тканими килимами славиться. І, ну, досить такі цікаві, я не знаю, де їх там застосовують, ну, але це роблять і це таке ремесло. От, ну, я ще десь чула, що плетуть з лози. Але от що це і що саме, можливо, вже люди, знаєте, трішки в такому віці поважному, що вже мало хто це робить, але є там кошики плели, різні картини, ще досить розвинене різьблення по дереву. Ну, це, звісно, не так, як на Західній Україні, але бачила навіть роботи деяких майстрів, досить гарно і досить цікаво. Так, ваші побажання блогерам-рукодільницям. Що я вам можу побажати? Бажаю вам рівних петельок, бажаю здоров'я, бажаю вам, щоб ваш кошельок був завжди повний, для того, щоб ви могли задовольнити всі свої в'язальні <laughs> потреби, щоб вам завжди хотілося купувати якусь пряжу, якісь різні смаколики до в'язання, і щоб у вас ніколи не пропала енергія щось в'язати, щось мудрувати, вигадувати і знімати. Всього вам доброго, до нових зустрічей. Дякую вам за увагу. Пока-пока!